До пам'ятного знаку, де знаходився будинок родини Москаленків, прийшли покласти квіти та вшанувати нашого земляка, основоположника сучасної космонавтики, академіка Сергія Павловича Корольова, представники органів місцевого самоврядування, співробітники краєзнавчого музею та громадськості міста. На жаль, час не зберіг самого родинного будинку, де перші 4 роки життя майбутній академік провів у діда й бабусі Москаленків Марії Матвіївни та Миколи Яковича.
На цьому місці був їх родинний будинок, будинок Москаленків. Це була велика садиба, велика садиба зелена, простора, в якій мешкала доволі велика родина Москаленків. Бабуся Сергія Павловича Корольова, Марія Матвіївна, вона в дівоцтві була Фурса. Це була грецька родина. Родина займалась тим, що виробляли джеми, робили засолки, засолку огірків і продавали в своєму магазинчику, в своїй крамничці невеличкій. Вона називалась «Бакалейна лавка купця Москаленка». Вона є на старовинних фотографіях дореволюційних, там, де зараз знаходиться магазин «Гастрономчик» по вулиці Гоголівській. В найближчий час місто планує відновити дошку, зробити трішечки інший напис українською мовою вже. І тому що дошка вже в такому стані, вона зруйнована, склеєна, то треба і на честь ювілею Сергія Павловича Корольова відновити цю дошку. То місто планує відновити, ну, планується до Дня космонавтики.
Саме 12 січня виповнилося 110 років від дня народження Сергія Корольова, конструктора, якого вважають основоположником практичної космонавтики.